Я усвідомив, що ми в світі не проводимо тривалого часу за вечерею родинного столу і вже давно. Але давайте будемо пам'ятати чи будемо згадати 60 років тому, 50 років тому, середньостатистична родина проводила за вечерею понад 90 хвилин часу. Навіть я пам'ятаю той час, коли це було круто. Родиною, чи з нашими сусідами, чи з друзями, коли вони сідали за великий стіл, і там з гостями, да, вони розмовляли, їли, пили каву, чи розмовляли там за якісь там ситуації, слухали радіо. Я пам'ятаю, як слухали по вечері радіо за бугра. Що там за бугром робиться? Так от на цих коротеньких хвилях. Я пам'ятаю, що ми завжди було цікаво, знаєте, вструмитись в ту розмову, коли дорослі щось там розмовляють, ти так сидиш з цим ртом відкритим, да? І потім ще приносять чаю з пирогами бабусі. На цей час родина проводить 12 хвилин в середній статистиці за столом, і який кожен робить своє. 12 хвилин. Це знайомо? А війна скоротила цей час родинного спілкування ще менш, ніж 10 хвилин. Я можу сказати одне. Ми втрачаємо стіл. Ми втрачаємо стіл. Бо ви бачите такий стіл сучасної родини за вечерею. Ви бачите такий стіл, такий самотній стіл людей, які не можуть зробити нічого.
66% українців проти дострокових виборів. Але 47% українців вважають, що країна розділена як ніколи раніше. 3 з 5 дорослих кажуть, що вони самотні. 3 з 5. Ми втрачаємо стіл. Мабуть, тому Ієшуа дуже піклується про особливий стіл. Стіл, який ми називаємо пасхальний. Остання пасхальна вечеря – важливий приклад для кожного з нас. За кілька годин до свого затримання він не дає останню проповідь, він не робить останнє чудо. Він починає бути слугою, магід. В Песахи ми маємо того, який буде казати історію виходу. Ієшуа бере на себе не тільки той, хто робить вечерю з людьми, які дуже до нього важливі. Він розділяє вечерю, і як магід починає обслуговувати цю вечерю за пасхальним столом, столом взаємин та різних людей. Вони дуже всі учні були різними. Та була одна єдина мета. І цією метою ви та я. Всі загальні збори у новому заповіті робились за столом. Всі. Цікаво, правда? За столом вороги змінялися на друзів, чужі стають сім'єю, а загублені знайденими. А якщо нам з вами повернути стіл обратно, назад, цей стіл пасхальний, знаєте, скільки йде пасхальна вечеря у ортодоксальному сім'ї? Від 3, 4, 5 годин. Там є що казати, там що розмовляти, там є що їсти, там є що зробити. Якщо нам з вами повернути той стіл, повернути надію, повернути родинний час та повернути час для спілкування. Бо там, за пасхальним столом, було чи немало часу для розмов, прикладів і сподівань. Давайте сьогодні згадаємо цей стіл надії для кожного з нас, щоб наш стіл став столом формування людей, впливу. Не для ненадності, але для досягнення людей. До зцілення людей. Стол для зцілення країни. Повернемо зцілення для кожного з нас, бо це не знаходиться у соцмережах, не знаходиться у телефонах і гаджетах, якими ми з вами маємо справу. Зцілення людей та країни знаходиться за столом. За столом спільноти Ієшуа Месії та столом спасенних людей, цінуючих життя та добробут. За столом загублені люди будуть знайденими, а знайдені будуть зростати. Самотні знайдуть родину, поранені люди знайдуть зцілення. Недгучі люди знайдуть мету. Країна знайде надію в Бозі, та Царство Небесне знисходить сюди, до України. Тільки тоді, коли ми вернемося до столу спілкування. А якщо нам перед тим, як ми відчуємо себе зручними за цими столами, якими ви сидите, ми помолимося Богу, щоб Його воля була за цим столом, де ви сидите, як і на небі. Щоб у цій країні, як і на небі, була милість Його. Щоб в наших домах була Його воля, як і на небі. Давайте повернемо Брит Хадаша, добру звістку до столу, повернемо Євангеліє Ішуа до столу спілкування та прийняття друг друга. Давайте помолимося. Авіну Шебешимаєм. Це є такий час, де буде твоя воля на цьому місці. І в Україні, в кожному домі, в кожній родині. Амінь.